Пане Микола, а що ти думаєш з приводу спецпредставників Трампа по війні? Значить, є один Віткофф, є інший Келлог. З Віткоффом якась дивна історія. Він мав бути присутній на цих переговорах, але може він був присутній, я не знаю. Я просто на фотках я не бачив. Я не бачив, щоб він давав коментарі. Я бачив Рубіо і бачив Волца. Коментарів від Віткоффа не бачив. Але тут треба сказати, що преса напередодні писала, що Віткофф відправиться після переговорів до Москви. Там, типу, зустрінеться з Путіним. Це перший. Є інший спецпредставник, вже точно по Україні. Це Кіт Келлог. Тут видання «Політико» пише, що взагалі якась роль не визначена у нього, що незрозуміло, чому там президент Трамп не жодним чином, там якимось чином не рухає його, не звільняє, не призначає, не надає повноважень, там, функціоналу йому там не надає. Тобто просто в моєму розумінні як? Людина там їздить по різним майданчикам, по різним конференціям, розповідає, як всім треба жити, і при цьому чувак взагалі не бере участі в жодних переговорах. Ну, я не бачив його ні в Москві в перший раз з росіянами, ні, вибач, в Саудівській Аравії, в Ріяді, ні в Джидді з українцями. Він просто їздить по світу, розповідає, як і що потрібно робити. Але просто не бере участь в переговорах. Що з ними двома відбувається, як ти думаєш?
Слухай, ну, до речі, Росія зараз пише, що, ну, вони це видають за теж свою там якусь переможенку, да, що Кіт Келлог відсторонений від перемовин по нас, і це вони пишуть тому, що він не сподобався Путіну. Ну, тобто така штука, да. А якщо вони це подають як свою перемогу, давай так скажемо, Дональд Трамп дуже любить проводити аналогію з картами, да?
Да, є таке.
Тобто це все карти. У вас є карти, у вас немає карт. Мені здається, що Кіт Келлог, зважаючи на його заангажованість в наш бік, ну, тобто в нього є там родичі, які у нас тут працюють досить довго і вони бачили війну, він дуже нам симпатизує. Він був уведений Дональдом лише для того, щоб роздражати Путіна. Якщо ми кажемо про карти, да, тобто це був такий собі пас на Путіна в тому плані, що Путін повинен був возмутитися, що як це так, та хто це такий, окей, хто це такий, убираємо. Ось вам новий. Щодо Віткоффа, ну, я не знаю, чи він був, чи не був, чому так, теж не знаю. Але так, я думаю, що він буде летіти до Путіна, він буде з ним спілкуватися від імені Дональда і вже заряджений нашими тезисами. Ну, тобто він, я думаю, бачився з нашою делегацією, він з ними спілкувався і Він буде вести якесь послання від Дональда та від нас. І ось що там буде, цікаво дуже. Але ж, ну, слухай, ми з тобою люди маленькі, не знаємо про це. Будемо чекати, коли нам хтось розумний скаже, хтось на кшталт Дмитра Гордона скаже, і я знаю точно, що він везе їм там щось. Тому чекаємо, Юр.
Чекаємо, да. Ну, а поки ми чекаємо, глава МЗС Росії, він же Сергій Конь Лавров, робить декілька заяв. Якщо ти не проти, пане Микола, я їх озвучу і обговоримо. Мовою оригіналу. Значит, Украина бы осталась в границах 91 года без Крыма и какой-то части Донбасса, и какой-то, каже, части Донбасса, спасибо, если бы Киев шел на компромисс и реализовывал бы собственные инициативы, каже Лавров. Значит, інші заяви. Украинским властям нужно было сначала соблюдать Минские соглашения. Присутствие на украинской территории войск стран НАТО под любым флагом, в любом качестве, в том числе миротворцев, является угрозой для РФ. Далее. Интересы РФ и США никогда не будут идентичными, они не могут совпадать даже на 50%. Россия никогда не нарушит <laughs> юридические и политические обязательства, которые связывают ее с Китаем. У Москвы еще никогда не было таких хороших и доверительных отношений с Пекином, но сложности тоже есть. Тем временем служба внешней разведки РФ сообщает, что глава российской разведки Нарышкин вчера созвонился с шефом ЦРУ Рэдклиффом. Обсуждались вопросы взаимодействия двух спецслужб по направлениям общего интереса и урегулирования кризисных ситуаций. Стороны договорились о поддержании контактов с целью снижения конфронтации между Москвой и Вашингтоном. Ну окей, але головне, пане Миколо, це те, що ти говорив, що, значить, треба усунути першопричини конфлікту. Давай поміркуємо. От дивись, в їхніх там хворих головах першопричини, там Україна ніколи там не буде в НАТО, нейтральний статус, що там ще там церкву повернути, да? Що ще має бути? Ну, звичайно, там територію віддати і так далі. Тому, НАТО, найголовніше, має забратися на кордони 97-го року, про що Путін з Лавровим, до речі, казали на початку війни взагалі. Вони там їздили по майданчикам і казали, ну вот, НАТО должно уйти на границы 97-го года. Все там какие-то стратегические, какие-то базы должны быть расформированы, и вы их должны вывести и убрать. А если нет? А если нет, тогда вот получилось 22 число, 24 число 22 года. І якщо на це Трамп не піде, от він скаже, ребятки, сорі, ні, как бы, так не буде. Що буде тоді, як ти думаєш?
Слухай, ну, по-перше, оця його дивна штука, да, що Україна би осталась в границах 91-го года без какой-то части Донбасса, без Крыма. Ну, тобто це така штука, як, ти знаєш, можна сісти за стол в Таїланді з таким собі леді-боєм і рассказывать ему: слушай, ты бы остался мужчиной, но без какой-то части полового твоего этого, там, без этого, ну это же бред, ну в смысле?
Да.
Но либо границы 91 года, либо аннексия Крыма и части Донбасса. Это уже не 91 год. Що стосується первопричин отого всього, ну, слухай, коли НАТО розрослося за ці роки, коли НАТО стало впритул до Росії, НАТО задню вже не дасть. Тобто ані фіни, ані ще хтось не вийдуть більше з НАТО. Ну, це все.
Да?
Це доки буде НАТО. Точка. Щодо нас, слухай, ну, може, нам і ліпше не вступати в ту НАТО. Окей. Але вони зараз пишуть, що вони дуже волнуються. Росіяни, тому що Дональд Трамп ні слова не каже про демілітаризацію нашу.
Да.
Тобто жодних вимог до нас щодо скорочення армії, там чогось ще немає. Тобто Дональд, окей, він каже: мир, мир, але, будь ласочка, тримайте свою армію, нехай вона буде. Ну, це для Росії теж, давай прямо скажемо, epic fail. То, що там церква, ще щось, да нехай, боже мій. Але нам потрібна армія. І, на жаль, поки ми будемо жити поруч з Росією, а ми, я думаю, все життя будемо жити поруч з ними, нам все життя буде потрібна найміцніша армія на континенті. Вона в нас вже є, вона найдосвідченіша, вона наймотивованіша. Ну, тобто, не бачу поки що жодних штук, на які б Росія змогла прогнути Дональда, а він нас. Поки що немає нічого. Єдине, що, да, ми йшли на вчорашні перемовини, які йшли 9 годин, це прям дико, да, але ми йшли з предложением прекратить огонь в воздухе и на воде. Штати, окей, там умовили нас, що давайте на перемир'я ось взагалі. Ми кажемо, окей, давайте. Але більш ми не прогнулися ніде. Ну, немає нічого поки що. Поки що немає. Давай, ми теж не ці, там, що і ми, і все. Нет. Конечно, нам надо будет идти на уступки какие-то. І Штати кажуть, да, що ми повинні будемо піти на поступки щодо нашої території. Але ніхто не каже, на які саме. Ми кажемо про те, що зараз наразі окуповано, або ми кажемо про те, що вони б хотіли. І тут теж таке depends. Да? Плюс ми бачимо, що з Курською областю, да, з Курщиною. Но все дуже, дуже похоже на те, що, ну, це є частина сделки. Да?
Да.
Тобто ми отак, а ви отак, і ми тоді отак.
А ми зараз поговоримо ще про Курщину, да, тому що там є новини Суджі. Але дозволь таке запитання. Ти вийшов на класну тему, пане Миколо. Ми ж раніше на чому фокусувалися? На гарантіях безпеки. І от ти згадав, що Трамп не вимагає демілітаризації України. Там, здається, Політика про це писала, наприклад, чи Reuters, вже не згадаю. І знаєш, про що я подумав вчора, коли прочитав цю новину після Джиди? Я подумав про те, що, ну дивись, Трамп не пропонує нам жодних гарантій безпеки. Да, він не казав про те, що ну от ми вас будемо захищати, там, ядеркой бить, якщо на вас кто-то нападет, войска введем і так далі. Нічого подібного не було. Європейці хочуть ввести миротворців, вони кажуть, ну все, ми готові, там, ми можемо вводити миротворців, але нам треба гарантії від Сполучених Штатів. Бо якщо по миротворцям в Україні нашим хтось вдаре, треба, щоб Штати відповідали. І тут Трамп також не дає жодних гарантій. І от повертаюсь до новини про те, що Трамп каже, що я не наполягаю на тому, щоб Україна демілітаризувалася. Скоротилась армія, скоротилось озброєння і так далі. Може він таким чином і вбачає гарантію безпеки для України у тому, що, друзі, ми вас будемо насичувати зброєю, у вас не буде обмежень по армії, у вас не буде обмежень по зброї, і це буде ваша гарантія. Як ти думаєш? Можливо, так?
Можливо, так, але ну це трішечки не те. Да? Це така собі гумова жінка замість жінки.
Це абсолютно не те. Це абсолютно не те.
Вибач мене, окей, ми можемо, але якщо ми самі, якщо ви будете просто насичувати нас зброєю, ну це не гарантії, ну це не те. Поки Росія є ядерною державою, а вона її є і вона її буде, блін, то жодна гарантія без ядерної зброї, тобто або в нас, або в Штатів, якщо ті скажуть, що котики, ми будемо, якщо що, то ми будемо вас захищати своєю ядерною парасолькою. Якщо так, то це да. Якщо ні, то це все таке, це екзарц, да? Ну, тобто це не справжнє все. Це щось на кшталт Будапештського меморандуму. Ну, воно вже було, ми це вже бачили. Ну, ні, не підходить. Або щось таке, що нам буде дійсно гарантувати. Або просто, як я вже там декілька разів, да від'їбіться всі тоді від нас, да і все. А ми самі зробимо собі ядерну зброю.
Пане Микола, тут, до речі, да.
Маленьку.
Тут, до речі, про гарантії безпеки з'являється така інформація. На наступному тижні ми вже домовилися, що на технічному експертному рівні команди почнуть говорити про всі деталі, каже глава ОП Єрмак після вчорашніх переговорів у Джидді. Він відмічає, що Україна хоче обговорити гарантії безпеки, які будуть 100% унеможливлювати будь-яку агресію в майбутньому. Тобто гарантії безпеки, пане Миколо, я так розумію, обговорюються чи як? Тобто, ну, зрозуміло, що наша сторона наполягає на цьому, але якими вони можуть бути? Від кого вони можуть бути, ці гарантії? От що мені особисто не зрозуміло. Хочеться, да, щоб від Штатів?
Ну, я думаю, що вони будуть від Європи, там, може, від Британії. Штати, я думаю, ніяких нічого давати не будуть. Для Дональда, ну, це буде не такий собі крок назад. Тобто, коли він каже своїм виборцям, що ми закінчимо і ми більш ніколи туди нічого давати не будемо, а тут бац, і ви повинні будете ще. Ні, я думаю, що це буде Європа, це буде Британія, це може бути Турція. І я тобі скажу, Турція, ну давай прямо скажемо, Турція, яка там є членом НАТО, яка є начебто партнером Росії там по багатьох питаннях, але нет-нет, да і в нож в псину, да, от эту от.
Абсолютно.
І Турція дуже б хотіла забрати собі наш півострів, який наразі зараз анексований Росією. Тому ще й Турція може виступити гарантом нашої безпеки в обмін на щось. Окей, може навіть на Крим, я тобі скажу, ну вони б йому бодай дали владу, якби ми його їм, наприклад, здали в оренду там на 100 років. Готелі тощо, чому б ні? Тому не знаю, що буде. Дуже хотілося б вірити в те, що, ну, дійсно наше майбутнє, а найголовніше майбутнє наших дітей, воно буде гарантоване. Якщо ні, ну що, ну і так будемо жити якось. Але чесно тобі скажу, у мене, коли я починаю думати, що, блін, вже 10 років життя не мого то таке, мого сина, да, 10 років він живе у війні, більшу частину свого життя він біженець, в нього немає дома. Ну, чесно, це вже отут десь. Тому хотілося б якоїсь стабільності, стабільного, сталого миру.